Зранку окупанти обстріляли Херсонщину. За даними голови ОВА, влучили по приватному будинку. Під завалами опинилася шістдесятирічна жінка. На жаль, вона загинула. Атакували також Харківську, Сумську, Донецьку та Миколаївську області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Українські війська продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Протягом минулої доби відбулося близько ста бойових зіткнень. Сили оборони знищили російський винищувач Су двадцять п'ять. Про це йдеться у зведенні Генштабу Зе Ес У. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, російські атаки на Авдіївку провалились. Українські пілоти вже наступного тижня в США розпочнуть підготовку до польотів на винищувачах еф шістнадцять. Про це повідомляє видання «Політіко» з посиланням на чотирьох американських чиновників. Повідомляється, що група українських льотчиків пройшла мовні курси на авіабазі у штаті Техас і вже прямує на авіабазу в Аризоні, де відбуватиметься безпосередньо льотна підготовка. Нідерланди дадуть Україні додаткові ракети для «Петріот» і допоможуть отримати патрульні судна. Про це заявив прем'єр-міністр країни-партнера під час зустрічі з українським президентом Володимиром Зеленським. Ізраїль ліквідував в Газі ще одного ватажка Хамасу. Як заявили у Цахал, було здійснено удар по оперативному штабу Хамас, з якого здійснювалося управління повітряною діяльністю терористичної організації.